Добрий день. Починаємо урок. Ми нарешті щось уже навивчали настільки, що можна написати хоч якусь перевірочну роботу. Це перша робота, я розумію, що ви в очікуванні, але спочатку порахуйте, я правильно додала задачі, в нас 23 задачі наразі.
Так.
Так, добре. Тому в мене, як і вчора, є декілька питань до того, як ми перейдемо до самостійної роботи. Питання перше. Не хоче. У які способи можна змінити внутрішню енергію тіла? У які способи можна змінити внутрішню енергію тіла?
Роботою та способом теплопередачі.
Так, два способи в нас є. Ми на прошлому уроці обсуждали це. Це або совершенням роботи, виконанням роботи, або теплопередачею. Так. Наступне питання. Що таке теплопередача? Що таке теплопередача? Ну і приклади, якщо можна.
Це процес зміни внутрішньої температури, ой, внутрішньої енергії у тілі.
А далі що без було?
Без виконання роботи не
Так, без виконання роботи обов'язково. А приклад теплопередачі можете навести? Хоча б один. От серйозно? Ви утром чай пили?
Так.
Так.
А якщо ви наливаєте кипяток в кружку?
То відбувається теплопередача, тому що вони різних температур.
Так? І кружка буде нагріватися, її температура буде повишатися. Але прикладів, мабуть, багато, але ви чогось не проснулись. Тому ви і говорили мені, що добрий ранок, а в мене добрий день вже. Окей. Що таке кількість теплоти? Хто пам'ятає?
Це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло отримує під час теплопередачі.
Так, або отримують, або може віддавати, але це кількість теплоти, яка от в процесі теплопередачі в нас переходить від одного тіла до іншого. А в яких одиницях вимірюється?
В
Джоуля.
В джоулях.
джоулях.
В джоулях, тобто так же, як люба енергія, так же, як робота. Добре. А як змінюється внутрішня енергія тіла у випадку, коли воно виконує роботу? Коли само тіло виконує роботу, як змінюється його внутрішня енергія?
Коли тіло виконує роботу, то зменшується.
Зменшується, тому що для того, щоб виконати роботу, воно витрачає власну внутрішню енергію. І коли над тілом виконує роботу, то зрозуміло, що буде навпаки.
Збільшується.
Тому що ми передаємо якусь енергію додаткову, коли виконуємо роботу над тілом. Вот. Ну, це ми говоримо, якщо в нас теплообмін з навколишніми тілами відсутній. А якщо ні, тоді там складніша ситуація, але поки що ми це не розглядаємо. О! Наконец у нас с вами самостійна робота. Вона у нас зависла, но це не важливо. Так, тепер я ставлю запис на паузу, тому що нікому не цікаво 18 хвилин, як ми будемо писати цю роботу. Ми продовжуємо урок. В нас тема сьогоднішнього уроку – види теплопередачі. Ми розпочинаємо розповідати про перший вид теплопередачі, який називається теплопровідність. Всього, нагадую, видів теплопередачі є три. Ми на попередньому уроку з вами це записали. Але рухаємось вперед і сьогодні поговоримо виключно про теплопровідність. В нас, мабуть, весь тиждень буде різні види теплопередачі. Сьогодні поговоримо про цей. І так, види теплопередачі і теплопровідність. І ми маємо сьогодні дізнатися, які особливості теплопроводності, і з'ясувати сам по собі механізм теплопроводності, як це відбувається. І на першому слайді я знов нагадую вам, що є три види теплопередачі. Мабуть, до кінця цього тижня ви це вивчите вже. Перший вид – це теплопровідність, про яку ми поговоримо сьогодні, інший – конвекція і третій – випромінювання. По-перше, про теплопровідність. Почнемо з експерименту. Якщо в нас є два стрижня, стальной і мідний, і ми к ним парафіном або пластилином прикріплюємо гвоздики або кнопочки, то ми можемо і симетрично їх розташуємо, ми можемо зажечь пламя свічі, вона буде нагрівати края цих стрижнів, але ми побачимо, що через деякий час зі стрижнів почнуть відпадати ці гвоздики. Спочатку це буде заметно на мідному. Потім, трохи пізніше, з мідного будуть відпадати все більше і більше таких гвоздиків, а з остального трохи менше. Ну і наприкінці ми побачимо, що в нас через деякий час вони всі відпадуть, але я до цього доводити не буду, я дочекалась, поки з мідного всі відпали. Що це означає?
Як ви вважаєте? Що це значить?
Що у мідного стрижня краща теплопровідність.
Так, що мідний стрижень краще проводить тепло, і тому тепло розпространяється, а після цього плавиться пластилін або парафін, чим ми там прикріплювали, і гвоздики відпадають, вони все-таки тяжелые. В нас є небольшой видеофрагмент, где це показано в реальности. Только здесь у нас два стрижня, і гвоздики помасивнее, мабуть, це стальной стрижень, а це латунний. Сейчас здесь, ну, гвоздики капітальні, да, ви бачите, щоб вони відпадали, це побачите обов'язково. Ми зажигаємо горілку, якби свічку, як би це нам би пришвидшити, але зараз побачимо. І так, ми нагріваємо, як ви бачите, самі края цих стрижнів. Да, там чуточку сквозняк гуляє, але, мабуть, тільки края. І через деякий час почнуть відпадати. Як ви вважаєте, виходячи з того, що ми з вами бачили, а вже гвоздик відпав. Ну, латунь, мабуть, це сплав, який входить мідь. Тому латунь в порівнянні з сталью буде проводити трохи краще тепло. І як це в нас відбувається? Речовина ж не переноситься, в нас стрижні не змінюються, вони не плавляться, вони... А як це проходить тепло? Як ви вважаєте?
Рух молекул з одного кінця.
Температура.
Ну, рух молекул, так, а ще що якісь?
Вони нагріваються та б'ються частіше одна об одну. Завдяки цьому ті молекули, які розігрілися на кінчику стрижня, можуть пройти трішки далі та розігріти інші.
Добре, ти все добре розповідаєш, але якщо в нас метали, то тут є ще додатковий елемент теплопроводності.
Напевно.
Тому що, якщо ви, мабуть, хтось знає, у металах є вільні електрони, які можуть дуже швидко рухатися. І от крім того, що коливання частинок передають енергію, ще що електрони можуть вільно рухатися по металу, і це определяє, короче, два свойства металлов.
Дві властивості металів. По-перше, теплопровідність, ну, якщо ми зараз це вивчаємо, але у другому семестрі ми будемо ще з вами говорити про електропровідність. Так ось ці два свойства, ці дві властивості, вони определяються именно тим, що є ще вільні електрони. Це важливо. Але то, що сказав Марк, це абсолютно правильно для всіх інших речовин. Абсолютно правильно. І так, теплопроводність – це вид теплопередачі, він зумовлений хаотичним рухом і обов'язково взаємодією частинок. Недостатньо хаотично рухатися, ну рухаються хаотично. Вони, якщо не будуть взаємодіяти, вони не зможуть передавати свою енергію, навіть якщо вони за счет нагрівання будуть інтенсивніше рухатися. Але якщо вони не будуть взаємодіяти, тоді вони не зможуть передавати цю енергію. Але, що важливо, це не супроводжується переміщенням цієї речовини. Про переміщення речовини ми поговоримо на наступному уроці, тобто завтра. Сьогодні поки що тільки теплопроводність. І тому зрозуміло, що теплопровідність, вона краще за все в якому агрегатному стані проходить, як ви вважаєте?
Твердому.
Твердому, тому що здесь частинкам некуди рухатися, вони коливаються, і якщо їх коливання становляться інтенсивними, вони частіше сталкиваються, зустрічаються, і тому можуть передати енергію. Але якщо таким чином передавати енергію, то ви розумієте, що вона буде дуже повільно передаватися. Тому теплопровідність на самом деле це не швидкий спосіб виду теплопередачі, але не для металів. Метали – це виключення. А ми можемо з вами всі речовини поділити на дві частини. На речовини з високою теплопроводністю, їх називають ще провідники тепла. Ну, в частности, к ним відносяться металли. И речовини з низькою теплопроводністю, їх ще називають теплоізолятори. Це повітря, вата, хутро, вода, деревина, тут багато чого. Але ось тут на рисунку цікавий експеримент. Дивіться, в нас, але ми любимо цей експеримент проводити, коли в кабінеті ми ось цю пробірку не просто закріплюємо в штативі, ми за низ пробірки можемо братися руками. Але вам ми не даємо, а самі ми це робимо. І в нас ми прогріваємо пробірку спочатку всю, а потім тільки верхній її край. І вода здесь закипає. А ось здесь внизу лед, але ми там гаечку таку туда бросаємо, щоб лед не всплывал. Понятно, що він всплыває, і якщо він буде зверху, він розтає і все. Але Дивіться, лёд, а тут вода. І можна спокійно держать руками, тримати руками цю пробірку, і ми не обжигаємося. Хоча кипить вода, як ви розумієте, при 100 градусах Цельсія. Це не шутка. І здесь ніхто браться рукою не захоче, там реально 100 градусів Цельсія. Але цей дослід доказує нам, що у води дуже низька теплопровідність. Вода може передавати енергію іншим способом, про це ми завтра поговоримо, але теплопровідність в нее ніяка. І тому можна частково нагріти воду зверху, а знизу в нас буде температура 0. Одночасно в одной і той же пробірці. Ось такі загадочні властивості. Ось, рухаємось далі. Далі декілька слов про теплопроводність у природі і побуті. Ну, у вас будуть різні задачі. Зрозуміло, що <clears throat> природа пристосувалася до зміни температур, і тому, якщо в нас буде тепло, то хутро у животних воно більш легко, ніж зимою. Зимою воно більш пухнасте таке. Тому що і хутро, і пух вони погано проводять тепло. І животні, ну, в біології, мабуть, ви вивчали в природознавстві, що у нас, не в нас, в природі происходит линька у животных на сезонне після зими і після літа. Так, далі що можна ще сказати, що в нас є такі загадкові білі ведмеді, які можуть берлогу конструювати прямо в снігу. Мабуть, ми з вами розуміємо, що сніг – це дуже холодно на самом деле. Але у них така товста шкура і прошарок жиру, що температура мінус декілька градусів, там мінус 10, мінус 15, 20 для них не проблема. Але сніг, він пористий і він добре утримує температуру. Тому, якщо вони прогрівають, допустим, до мінус там, 10, мінус 5, це не дозволяє льоду таять, снігу таять, але це дозволяє їм комфортно себе там відчувати. Ось так происходит. Ну і в побуті теж теплопровідність грає роль, тому що якщо ми виготовляємо посуд, то, мабуть, це должно бути речовини, які добре проводять тепло. Тому що якщо ми кастрюлю зробимо з теплоізолятора, ми поставимо її на вогонь і будемо довго чекати, поки що вода там прогріється. Це буде не дуже добре, або сковородку. Але якщо ми ручку зробимо із теплопроводника, то буде нам прикро, тому що ми схватимося, а буде гаряче.
Тому ручки для чайників, кастрюль і сковородок їх виготовляють із деревини або із пластмаси, і вони не проводять тепло або погано його проводять, а сама посуд проводить добре тепло. І тому похожі задачі будуть у вас в самостійних роботах, в домашніх роботах і так далі. І ви будете це все пояснювати. Але в мене вже є к вам запитання. Дивіться. Ось в нас два стакани. Один стакан і інший стакан. В інший стакан ми поклали ложку. Для чого досвідчені хазяйки, перш ніж наливати в склянку крутий окріп, пускають у нее чайну ложку? Навіщо це робити?
Щоб ця ложка забирала температуру кріпу та склянка не,
Тільки давай ми, тільки давай ми, так, ну, давай договорю, а потім я кажу.
ну, склянка не розбилася.
Ну, не розкололась. Дивись, давайте ми забирати будемо не температуру, а тепло. Ми будемо передавати тепло і забирати тепло.
Тепло, так.
Тобто ми будемо, от у нас таким ходовим об'єктом буде тепло. Домовилися, щоб ми завжди так говорили. Але ти совершенно права, тому що якщо ми беремо стекло, але якщо стакан ще в нас буде товстостінний, тонкостінний, він швидко прогрівається, і тому вероятність того, що він тресне, невелика. А якщо він товсті стінки має, він може прогріватися не швидко, і якщо ми налили знизу кипяток, окріп, то може бути різна температура, він може деформуватися і тріщина пойде. А якщо ми туди поклали ложку, то при наливанні ложка в нас металева, і вона швидко забирає тепло і віддає його окружаючому повітрю. Тому температура вже буде не 100 градусів, а менше. І тому в этом случае стакан прогрівається не так швидко, і це дозволяє нам його зберегти. Ну, почти завжди. Майже завжди. Ну, якщо ми його не уронили. Добре. Хорошо. В нас ще трохи часу осталося. Давайте ми.
Ну, чайні ж ложки теж намагаються робити, ну, не дуже теплопровідними, щоб коли ти чай перемешуєш, воно не було дуже гаряче її тримати.
Ну, так, якщо хтось алюмінієву ложку тримав, коли в кипяток її бросають, то це не добре. І якщо алюмінієвий посуд в поход брати, це добре, да, алюміній він легкий, це лучше, ніж сталь, але якщо в алюмінієвий посуд тебе Свежеприготовленную кашу в поході или наливають в алюмінієву кружку кипяток, то тримати руками це <laughs> не дуже зручно. Якщо є куди покласти, то добре, а якщо ні, то будеш чекати, поки воно остине, і буде воно на землі стоять, поки що не дійде до цього черга. Так. Але все одно для того, щоб прогріти цю ложку, потрібна енергія. І тому ця енергія забирається у води, і, следовательно, менше енергії додається стакану в будь-якому випадку. Так, добре. Дві задачі у вас є. Я зараз дивлюсь, в нас дзвонок в 50 хвилин. А ми з вами такі молодці, що ми з вами завжди опережаємо ту групу. І я от зараз волную, що якщо я вам... О, а одну задачу ми з вами зробимо, вона маленька, ми зробимо її, а потім далі пойдемо відпочивати. Сьогодні у нас 11 вересня, але ми все одно зараз обгонимо ту групу, як завжди. Ніяк вони вас догнати не можуть. 11 вересня класна робота, і ми якраз в одну задачку встигнемо записати. Не хоче сьогодні анімація працювати, ніяк не хоче. Вона чекає, поки я їй дам команду.
Лінива.
Не то слово. Ленива прям зовсім. Дивіться, 4.16. Чому бійці, які десантуються з гелікоптерів на канатах, обов'язково надягають рукавички? Видели, як це происходит?
Тому що коли вони тримають, тому що коли вони тримають, вони спускаються зазвичай за мотузку, та щоб у них просто руки не попікало та не поздирало шкіру. Бо коли ти дуже швидко спускаєшся, за рахунок швидкого тертя, у тебе просто розігріваються дуже сильно руки та боляче буде потім після роботи.
Ось. А потім так. А який це спосіб теплопередачі?
Виконання роботи.
Так, виконання роботи. Совершенно правильно, якщо хтось бачив, з гелікоптера спускається канат, і з нього трос є такий, і з нього спускаються десантники, у них прикріплено ще додатково карабіни, ну, щоб триматися, але вони практично руками рухаються, і якщо руки без рукавичок, вони перегріваються, і опіки можуть бути дуже сильні. Даже, мабуть, сильніше, якщо ви кипятка, ну, торкнетесь кипятку. Тому це важливо.
Це теж це зависить теж від того, ну, залежить від того, що, яка довжина цієї мотузки.
І це теж важливо, але вона рідко буває короткою. Вона досить довга. І ще це необичні рукавички, які ми з вами носимо взимку. Це спеціальні рукавички, які теплоізольовані именно со сторони ладоней. Так, під час тертя рук об канат збільшується внутрішня енергія і рук, і каната, і це призводить до помітного нагрівання. І якщо спуск досить довгий, а таке случається, то температура зростає дуже помітно. І це вже може призвести до опіку, да, пошкодити руки. Так, ну все, дописуйте цю задачу, і от тепер ми якраз з вами все вчасно встигли. Ми молодці. Впрочем, як в більшості випадків. Хотіла сказати, як завжди, ну, мабуть, як завжди.
Майже.
Майже, майже, як завжди. Добре. Так, можу я переключатися і давати вам дзвоник з уроку? Не хочете. Добре. Тоді чекаємо трохи. І як тільки ви дадите мені команду, я відразу вам дам дзвоночок з уроку. Ну, мабуть, завершили, так? Фіксуйте візуально останні фрази, які вам потрібно записати, а я завершую запис. У нас улетів листочок.